Але умовно, якщо це буде такий кейс, людина прийде і скаже, я хочу квартиру. Класна квартира, я б її навіть взяв би і за двісті, за двісті тридцять, бо я знаю, як її рентабілізувати.
Так, так.
Якщо такий клієнт прийде і скаже, мені треба PCV підписати без, без завдатку для отримання такого типу кредиту. Той скаже, окей, що, давай підпишемо, я зніму оголошення там, наприклад, на два тижні чи там на три тижні. Ну, бо, бо це все одно круто, це все одно вигідно для нього.
Так, так.
Я, я так собі думаю, можливо, там якось по-іншому буде працювати.
Ну, будемо надіятись. Я не знаю, як в Лісабоні, тому що в Лісабоні вели... е, тут складніше з цим, тому що попит дуже великий і тут не готові чекати.
Ну, та, та, та.
Але якщо ми говоримо про центральну Португалію, про невеличкі містечка, то там люди більш лояльні і легше оформити.
Ну, там немає просто такого попиту.
Так, немає такого попиту, так.
Бо якщо стоїть десять чоловік, ну, хай не десять, п'ять, скільки там людей, бажаючих купити твою нерухомість, який сенс тобі стояти чекати? Ну, хіба в тебе якісь персональні
Так.